Розпочни бізнес комфортно. Обери пакет стартовий від банку Хрещатик. Усі послуги для юросіб за одну гривню.
Вітаю на п'ятому фінансовий тиждень і найбільш важливі економічні події останніх днів. Отже, наші сьогоднішні теми. Багатозначна пауза від Ф Р С і дешевшення американського долара. Світові товарні ринки, чи можна говорити про зміну тенденцій? Інвестиції в агросектор, що відлякує іноземців? Нагадаю, що партнер нашої програми «Банк Хрещатик», і традиційно ми починаємо з огляду міжнародних подій. Світові центробанки продовжують активні спроби здешевити кредити для економіки та послабити власні валюти. На фоні зниження ставок центробанками Японії, Норвегії та Європейським центробанком Федеральна резервна система С Ш А у березні зробила паузу і залишила облікову ставку без змін на рівні нуль двадцять п'ять — нуль п'ять відсотка. Це рішення не було несподіваним, втім стало причиною дешевшення американської валюти проти усіх конкурентів.
Сохранение ставок Ф Р С на прежнем уровне, а также ухудшение прогнозов по экономике и ухудшение прогнозов по повышению процентной ставки в будущем э, негативно скажется на американской валюте. Ее ослабление мы уже видим. Инвесторы уходят в сырьевой актив, а именно в нефть, золото и другие э, металлы.
Очікування переговорів найбільших нафтовиробників і можливе обмеження видобутку стали приводом для встановлення цінами чорного золота нових максимумів з початку року. В результаті нафта сорту Brent завершила тиждень на рівні сорок один долар за барель, а дабл ю ті ай – сорок. Такий рух на фоні м'якої політики провідних центробанків світу змусив експертів говорити про можливу зміну тенденції.
І зміна тренда, вона вже відбулася, і вона відбулася набагато раніше. Вона відбулася ще наприкінці січня, на початку лютого. Це фактор стабілізації однозначно для української економіки. Але водно, але водночас ми говоримо про те, що очікувати стрімкого відновлення цін на ту ж саму руду, чи на метали, чи на нафту, на, на, на нашу думку, теж не слід. Ну, я би сказав так, що нафта, на мою думку, в перспективі коливання в діапазоні від тридцяти до сорока, можливо, сорок п'ять.
Український ринок практично не відреагував на світові тенденції. Гривня завершує тиждень з незначним послабленням. Важливо відзначити, що ціна американської валюти в обмінниках впритул наблизилася до котирувань на міжбанку і залишається в діапазоні двадцять шість — двадцять сім гривень за один долар.
На данном этапе рассматривается коридор двадцать пять — двадцать семь с половиной гривен. Это базовый коридор, активизировались аграрии, которые заводят выр-, валюту, кредиты под посевную. Активизировались металлурги, немного улучшилась ситуация на мировых рынках ценовых тенденций. Это формирует поддержку гривны.
У четвер Верховна Рада так і не змогла розглянути заплановані фінансово-економічні законопроекти, зокрема з приводу банкрутства фізосіб, реструктуризації та залучення іноземних інвестицій. Як заявляють самі депутати, сесійний день було зірвано через нездатність найбільших фракцій домовитися.
Законопроекти щодо захисту прав споживачів фінансових послуг, захисту прав кредиторів, реструктуризації боргів підприємств, реструктуризації валютних кредитів. Всі ці документи так і залишились у статусі проектів. Адже у четвер, спеціально виділений фінансово-економічний день у парламенті, «Слуги народу» не змогли навіть приступити до їх розгляду.
Зараз дійсно є політична криза, і вона не вирішилась. І е, якби це, це затримує процес. Я очікую, що все ж таки е, буде досягнута домовленість і вирішене ключове питання: як Україна вийде з політичної кризи. Тому що розуміння є, е, технічна робота проведена, закони треба проголосувати і пустити їх, кажуть, в масу.
Розробники законопроектів ен бе у, Міністерство фінансів, Асоціація наголошують, їх ухвалення є необхідним як для кредиторів, так і позичальників, адже дасть змогу банкам нарешті почати кредитування економіки.
У нас же есть не только закон о защите прав кредиторов, который мы сегодня обсуждаем. Там есть еще закон двадцать четыре пятьдесят шесть дэ, который защита прав потребителей финансовых услуг, да, для того, чтобы банки, особенно которые, возможно, будут слишком агрессивные, слишком рискованной деятельности, это если их бизнес-модель такое подразумевает, чтобы они не обманывали заемщиков, чтобы они больше раскрывали информацию для заемщиков.
Часу вже немає. Ціна тому економічне зростання. Ми вже повинні були це зробити. Ті проекти законів асоціацією були розроблені і направлені для розгляду в органи влади ще в минулому році. Ми просимо, як учасники ринку, і ми, як платники податків, вимагаємо від наших представників у законодавчому органі влади, щоб вони зробили свою роботу.
Згідно з планами, заявленими головою Верховної Ради, наступний фінансовий день призначено на тридцять перше березня, коли парламентарі спробують ще раз розглянути та ухвалити необхідні закони.
У дві тисячі п'ятнадцятому році іноземні інвестиції у вітчизняний аграрний сектор склали близько одного мільярда доларів. Такі дані наводять у профільному міністерстві. Очікування на поточний рік – два мільярди. Про те, що сприятиме, а що заважатиме здійсненню цих планів, далі у сюжеті.
Урядова та парламентська нестабільність, постійні законодавчі та податкові новації, недостатня захищеність кредиторів. Ці фактори іноземні бізнесмени називають серед головних перешкод для міжнародних інвестицій в агросектор України. Наголошують, від вітчизняної влади очікують перш за все активного впровадження європейських стандартів, в тому числі в законодавстві та судовій системі.
Якщо будуть зняті валютні обмеження.
Е, Якщо е, буде передбачуваність е, на певний період часу, що не буде жодних змін, внесених до податкового законодавства, якщо буде певна стабільність в уряді, це всі такі показники, на які дивляться інвестори, в першу чергу передбачуваність і можливість фінансового планування, і можливість повернення власних інвестицій.
Важливо, щоб Україна продовжувала вносити зміни у законодавство і адаптувала його до європейських стандартів. Це підштовхне такі компанії, як наша, до розширення інвестицій. На сьогодні потужності нашого заводу в Україні вже недостатньо для забезпечення всього місцевого попиту. Тож у нас є потенціал для того, щоб думати про розширення.
Важливим для аграріїв є й розвиток сучасної інфраструктури – доріг, портів, комунікацій. Експерти констатують, у переважній більшості випадків фінансувати його повинна саме держава.
Інвестор хотів інвестувати в виробництво сухого молока і масла. Ми почали готувати бізнес-план, але легко було рахувати на карті і дивитися, що це не так далеко, що відстані нормальні. Але з'їздивши туди, інвестор подивився стан доріг і сказав, що я розіб'ю свої машини, поки тут не буде доріг, поки призупиняємо співробітництво.
Додатковим аргументом для іноземних бізнесменів можуть стати і успішні приклади розвитку українських підприємств, інвестиції в які будуть більш безпечними, ніж самостійний вихід на ринок.
Вони більше за все хочуть співпрацювати, щоб це був якийсь ще спільний бізнес, ще щось, якісь партнери були. Але ми зараз не бачимо, як якийсь бізнес повинен тут бути, чи якийсь напрям. Наприклад, треба поміняти технологію, треба розширити. Це, це зараз найбільш перспективний напрям. Не просто прийти в, в, в пусте поле, ми тут будемо строїти завод, нам ніхто не потрібен. Це не так часто буває.
І докладніше про розвиток агросектора України говоримо із нашим сьогоднішнім гостем, міністром аграрної політики та продовольства Олексієм Павленком.
Олексій Павленко в різні роки обіймав керівні посади в компаніях Diamond Shipyards, Rice Foxtrot, Pharus Asset Management, холдингу «Агропрогрес». З грудня дві тисячі чотирнадцятого міністр аграрної політики та продовольства України.
Пане Олексію, рада вас вітати. Пропоную почати нашу розмову із найгарячішої теми – це хід посівної і стан озимих.
Набагато стала краща ситуація, Бог нас полюбляє, зима була дуже хороша, непогана. Зараз чотири відсотки те, що маємо пересівати, і двадцять вісім відсотків слабкий зріджений стан. Посівна почалася в дев'ятнадцяти регіонах, вже посіяно майже шістсот тисяч гектарів, по суті, ранніх, ранніх е, культур, і рухається планово. Забезпечення і паливом, і добривом, і Засоб захисту рослин, все готово, тому все рухається як потрібно.
Як щодо фінансування?
Ситуація покращилась минулим роком. У нас була окрема нарада, ми робили якраз із фермерами, і окреме спілкування з банкірами. Перше є здешевлення відсотка, якщо минулий рік була величезна проблема. Перше, пам'ятаєте, минулий рік була проблема з курсом. Курс був сорок два.
Ну так.
сорок сорок два. Зараз курс стабільний, плюс ми бачимо збільшення майже наполовину більше кількості фінансування, яка була протягом минулого року. Плюс ми бачимо, що є величезне бажання банків фінансувати через те, що аграрний сектор є дійсно ліквідним, є зростаючим, плюс є здешевлення відсотків. Вже нема цифри тридцять три тридцять шість, є двадцять два, двадцять чотири. Так що я бачу, що особливо питань в цьому році нема таких, як було в минулому році.
Тобто посів-, посівна не буде зірвана, все буде нормально?
Ми сподіваємося, що все буде гаразд. Ми сподіваємося, що, що нічого не буде зірвано. І саме питання, коли, знаєте, коли зараз спілкуємося про питання П Д В повернення, знаєш, також питання є, і це теж нас дійсно турбує.
Ну так.
Зараз опрацьовуємо деякі, деякі варіанти, яким чином можна, можливо вийти з ситуації, щоб дати ще додаткову допомогу нашим аграріям. Але саме головне, ми маємо розуміти, що аграрії не стануть причиною зриву програми з М В Ф. Тому що саме головне – це фінансова банківська стабільність всієї системи, і ми не хочемо курс ні сорок, ні сорок два, ні п'ятдесят. Нам потрібно знайти ті механізми, що дадуть можливості зафінансувати наших фермерів, дати додаткову допомогу на ті галузі, що, що потребують, і при цьому, скажімо, зберегти фінансовий спокій в країні.
Так розумію, що повернення П Д В нульово, за нульовою ставкою не буде.
Ми напрацювали декілька варіантів, і пряма підтримка, і, ну, величезна кількість пропозицій. Але, ще раз, всі варіанти, що ми зараз опрацьовуємо, дивимося економічні ефекти, не мають фінальне підтвердження бути Міжнародним валютним фондом.
У дві тисячі шістнадцятому році очікувалося іноземних інвестицій два мільярди доларів. Чи змінились ці, ці очікування зараз і що для цього було зроблено?
Вже є підтверджені інвестиції. Компанія Bunge планується відкрити інвестиції в травні місяці. Потужний маслоекстракційний завод, один із потужніших в Європі. Бачимо інвестиції в порти, компанія Cargill, знаєте, компанія Суфле зараз будується. Бачимо інвестиції в насінневий бізнес. В тому числі плануємо над дуже серйозним проектом, що буде мати потужний соціально-економічний ефект, це система зрошення. Створена робоча група з Світовим банком. А загальна кількість потенційних інвестицій може досягти півтора мільярди доларів.
Півтора мільярда.
А це, що ви розуміли, додатково майже сто тисяч робочих місць. Це в тому числі податки, і це в тому числі як мінімум втричі збільшення виробництва в п'яти південних областях. Нам би хотілося мати вищі цифри, але будемо виходити, скажімо, з реалій, тому що ми маємо розуміти. На жаль, на Сході тривають досі військові дії. Ви бачите, що тепер проблема є з Мінськ два, і всі інвестори дуже-дуже обережні. Але навіть при тому, що вони обережні, все рівно бачимо, що інвестиції йдуть. І аграрний сектор, ну, він дуже цікавий. Єдина в країні світу, яка може вдвічі збільшити виробництво при достатньому рівні фінансування, агрономії, при портовій логістиці. Ми номер три експортер в світі. Ми...
Хто ці інвестори, хто вкладатиме гроші в наш агросектор?
Інтереси є з багатьох країн. Є інтерес від Сполучених Штатів, є інтерес і з європейських країн, це Німеччина, Франція, Голландія, і, і в тому числі азійських країн.
Зараз загальний експорт України в країни Азії складає більше ніж шість мільярдів доларів. І це зараз є дійсно сорок три відсотки загального експорту, а не країна Росії чи С Н Д, де зараз менше експортних країн, ніж країни Африки. І такі країни, як ви знаєте, Саудівська Аравія, Катар, Кувейт, ті ж самі іранські інвестиції.
Всіх інвесторів цікавить купівля наших земель. Досі триває дискусія щодо скасування мораторію на продаж земель сільгосппризначення. Яка ваша позиція з цього приводу?
Зараз є величезна проблема з орендою. Ви знаєте, кількість величезних атак рейдерських дуже, скажімо, в деяких випадках легко забрати землю у селян. У селян. Потрібно завершити питання, пов'язане з одного боку з дерегуляцією, спрощення, а з іншого боку з захистом системи оренди. Перший блок. Другий блок – питання кадастру, питання інвентаризації земель і підготовки бази, для щоб було розуміння, що ми готові хоч до якогось хоч, хоч маленького ринку землі. Що таке маленький невеликий ринок землі? Це ми маємо зробити невеликий пілот, наприклад, на десять тисяч гектарів землі для саме тих галузей, які, скажімо, потребують саме землю або в довгі, довга оренда, або власність, наприклад, садівництво, наприклад, виноградарство, наприклад, ягідництво. Це ті інвестиції, які куповуються більш ніж за двадцять-тридцять років. Те, що інакше виникає проблема захисту наших українських інвесторів, які, або селян, які вирощують саме ці, ну, ці культури.
Коли це може бути реалізовано?
У нас в планах уряду, уряду стоїть, що саме цей рік. Тому, але для цього потрібна підтримка Верховної Ради. В МінАПК зараз створено сто сімдесят дев'ять робочих груп по реформам по всіх напрямах. І в тому числі сказав окремо, що про відсутність політичного тиску, відсутність корупційного тиску. Для цього потрібно, відповідно, мати дуже чітку позицію.
Ну так.
Вибачте, цього не має бути.
Дякую вам за вашу роботу, за те, що ви до нас сьогодні завітали.
Дякую.
І наша традиційна рубрика «Важливі цифри тижня». два цілих чотири мільярди гривень склав у лютому дефіцит державного бюджету. На сімдесят три відсотки скоротив НАК «Нафтогаз» консолідований збиток у дві тисячі п'ятнадцятому році до двадцяти п'яти мільярдів гривень. І на п'ять відсотків скоротився валовий зовнішній борг України у четвертому кварталі до ста дев'ятнадцяти мільярдів доларів. І такими, на нашу думку, були основні економічні події останніх днів. Ще раз зауважу, що програма «Фінансовий тиждень» розміщується на сайті П'ятого каналу та у YouTube. Тож її можна переглянути ще раз і у повному обсязі. Ну і насамкінець нагадаю, що партнер нашої програми – Банк Хрещатик. Побачимось вже за тиждень. Всього найкращого.
Розпочни бізнес комфортно. Обери пакет стартовий від банку Хрещатик. Усі послуги для юросіб за одну гривню.